Дорогі друзі, вітаю вас! Дуже важливе відео щодо карт побиту для українців зі статусом UKR, на які можна подаватися з першого квітня, про що всі чули. Значить, ну, я взяла для прикладу це Шльонський Ужонд Воєвудський в Катовіцах, бо він проводив тиждень, ну, якби консультацій з того питання, і мені сьогодні вдалося там побувати, якби почути з перших уст, як кажуть, що, що то таке, так, і що з тим робити. Значить, ну і я вам зараз поділюся з вами тією інформацією, дуже важливою, як на мій погляд. Значить, перше, на карти можна подаватися, ну це ви знаєте, з першого квітня і там до двадцять четвертого серпня, так, двадцять третього року. Це можна зробити, а чи потрібно його робити зараз, бігти, оце питання. Це кожен для себе вирішує сам. Бо поки що тимчасовий захист, тобто, то, тобто поки зберігається підстава знаходження українців зі статусом UKR, так, вона зберігається. І е, українець може знаходитись в Польщі і працювати, просто е, маючи цей статус UKR. Так? Тобто ніхто нікого ж не зобов'язує бігти зараз. І чи то, чи то треба зробити, на то питання кожен для себе вирішує сам. Це перше. І друге, дуже важливо, нічого ж не вирішено по дітям. Немає, вони не мають інформації, вони теж її чекають, але до сьогоднішнього дня нічого не відомо, що робити з дітьми. Ну, собі подаємося на карти, а діти що? Невідомо що. От і все. Значить, ну і, тобто, всі в очікуванні. І що буде з тимчасовим захистом, теж ніхто не знає, ну і всі розуміють, і вони теж, що якщо війна буде продовжуватися, то тимчасовий захист теж буде продовжуватися. Ну от і думайте самі, вирішуйте самі, як кажуть, мати чи не мати ту карту. Ну, я маю на увазі в якомусь терміновому там порядку. Ну, ясно, що вони можуть рекомендувати, якби в ужондах, якби, щоб напливу не було, тобто, тобто не бігти розказати, але в цьому є певний, якби, сенс. Ну, і то вже кожен собі, так? Я розказую те, що кажуть, і те, що вони тут пишуть. Так, далі. Значить, оце важливий такий момент. Важливий другий момент, значить, заява подається в електронній формі, заповняється і подається, і крім того, її треба там все це роздрукувати, там понаклеювати фото і все інше. Зараз ми розберемо, що конкретно, і все це запакувати і відправити почтою польською або принести їм безпосередньо там в ужонд.
І так, це друге. Третє важливе. Е, і тут е, багато прям прекрасних е, моментів, дуже приємних, я вам скажу, які стосуються переліку документів, які треба і не треба. Так от, не треба, і тут аж посміхнутися можна, не треба інформацію старости, ота, що про брак можливості найняти поляків, так? Ну, тобто це не треба, чули, може, за то, хто чув, що взагалі-то то вимагається, що там, коли польський роботодавець бере якби собі робітника з там, ну, іноземця, то е, треба довести, що нема якби претендентів з Польщі, так, на ті посади. Тобто оце все відкидаємо. Не треба це. Далі. Не треба м- доказувати, доводити ваше місце замішкання, де ви там проживаєте, на яких підставах, не треба. Не треба медичну страховку, тобто достатньо того, що ви там працюєте, і за вас оті внески всі платять, там, ну, ті страховки, ті всі так соціальні. Так. І це дуже класні три новини, ну просто прекрасні, як на мій погляд. Угу. Далі. Е, значить, що стосується, е, значить, що стосується оплати, чотириста сорок злотих коштує та послуга. Так. Е, ну і далі. До речі, що стосується дітей. Взагалі-то по дітях саме по, я трохи повернуся, по дітях, які оце теж мають статус UKR, ну якби, ну і дорослих, виділяють же їх в окрему якби групу, так, іноземців, в окрему, яка йде по окремій спец, спецуставі, спецзакону цьому, так. Ну, якби от для дорослих дали, для дітей не дали. Але взагалі, якщо брати так от загальні умови, так, то <clears throat> взагалі-то існує, ну, якби, от якби взяв той і закінчився той тимчасовий захист, так? Ну, от, припустимо, що таке сталося, так? Взяв він двадцять четвертого серпня, ура, дай Боже, як кажуть, щоб закінчилася та війна. І, значить, що? Тоді е, <clears throat> хто там подався на карти, так, тобто ми бачимо, що йде до, до перемоги, захист не продовжується, беремо карти, так, і що, ну, якби, як я бачу, я, який шлях далі, ну, ясно, що дітей, ну, як, ну, ніяк так не буде, так, що дорослі побрали собі карти, а діти що, ну, поїхали до України, ну ні, тобто тут вже якось разом, так. Ну і там існує оце воз'єднання, не воз'єднання, але воно там, ну, воно не буде там зватися, може бути якось інакше, але е, сенс е, тієї, как би, дозволу карти для дитини в тому, що е, ну, в сенсі воз'єднання з е, родиною, ясно, що дитина, на дитину можна буде подати на дозвіл на карту побиту теж. На там загальних отих підставах там є, е, але ж не на підставі саме воз'єднання, як воно називається, бо там дуже багато виставляється умов. Саме підстава, яка виділена в них як воз'єднання. Є інні підстави отримання карт побиту, і отам треба вам шукати своє місце. Для дітей буде. Ну, якщо не буде чогось спеціального, як оце вони дали для статусу UKR, так? Далі. Тепер далі йдемо тут. Значить, от маємо такий чек-ліст. Це дає Шльонський, як я сказала, але я думаю, що подобне, подібне буде, ну, у всіх. Ви там якби перевірте свої, я знаю, де ви там. Ну і, і так, заповняємо заяву на цьому сайті. Ну, це для всіх однаковий сайт, там заповнити заяву треба, так? <clears throat> І е, в, у всій тій заяві там є додаток, який е, треба заповнити, ну, як мені порадили, попросту роздрукувати той додаток, бо його треба там дані роботодавця, так? Дати, що роботодавець вам, вам заповнив, ну, або дав дані, які там, так, і тоді ви їх просто впишете отам, ну, і той додаток у електронній формі піде собі з, з вашою заявою, так. Далі, але ж оце все треба роздрукувати в двох екземплярах, оцей внесок заяву. Далі, зробити три фото, тридцять п'ять на сорок п'ять, не пізніше шести місяців перед е, складанням заяви цієї. Так.
Е, і дивіться, отут є, я вам відкрию, щоб ви побачили. Оце таке роздрукувати, оцякий аркуш білий паперу, отут вклеїти тут третю фотку, а тут підпис свій, свій зробити, все. Далі. Оце, значить, рахунок, де заплатити. А, а, так, а це ж майте на увазі, це Urząd Miasta Katowice, так? Хто там в іншому місці, треба там то перевіряти, куди вам платити. Далі, є додаток до цієї заяви. Оце, те, що я казала, тут дані роботодавця треба всякі, всякі, всякі. Оце треба, може, йому дати, щоб він заповнив, а ви перенесли потім в електронну форму, так, щоб не було там тих, ну, помилок якихось і так далі. Далі. <clears throat> Так, ну там, там другий не треба. Так, далі. Угу. Далі, що важливо, що дуже важливо, значить, треба. <clears throat> А, і отут є другий, дивіться, другий додаток, там треба перевірити. Ну, тут почитаєте, там вони трохи відрізняються, яких, якийсь з них треба буде заповнити, там, відповідно ситуації. Так, далі, дивіться, значить, а, так, так, так. Е, повинна бути, щоб е, зарплата була не менше мінімальної в Польщі. Так, зараз вона отака, три тисячі чотириста дев'яносто брутто, так, з першого січня. От така зарплата. Тобто треба <clears throat> на це зважати, так? Незалежно від виміру часу, від там всього роду стосунку, всього, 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 воно просто повинно бути такою, та і все. Далі. Так. Ага, оце ж видрук, ото, так, треба е, витяг з реєстру, як ото витяг з реєстру е, роботодавця, так, зробити, то можете зробити ви, то публічна інформація в інтернеті, якщо ви там продвинутий якби користувач, можете самі, ну, або роботодавця це взяти. Так, далі. Робиться копія паспорту, всі сторінки, де якісь там печатки чи написи, все це треба відзняти. Далі. Песель теж копію. Ну, це все, то, що в паперовій, так, формі все. Далі.
Мгм. Ну, тут освідчення, там щось ви підтверджуєте, це такі якісь там загальні щось там, м, так. ем. Ну, тут, бачите, е, кримінальна відповідальність, що я заявляю, я підтверджую, що там все кажу правду, ну і все таке інше, коротше, щось таке там. Ну, це такі, е, якби, нормальні формальні речі, які треба тут теж підписувати, поучення те саме. Ну, тобто, оце тут перелічено все, що треба. Ну, і тут вони пишуть, якщо там ще щось понадобиться, знадобиться, то е, можете бути, бути визвані там до щось там скласти чи принести і так далі. Там можуть бути певні, е, якби тут е, кваліфікації, які, ну, там, ну, я тут не буду коментувати, це краще, е, краще може перевірити, так, є. Е, Вони пишуть, що е, в випадку там праці в, м, в професії, яка там регулюється спеціально, так, належить там щось, щось, щось. Тобто я беру стандартний момент, так, якусь там таку стандартну працю собі та і все. Всі інші а, моменти, тобто ось ви знаєте, тут треба почитати, якщо щось визиває я- якесь питання, дивіться, оце телефон, ну, це, це стосується, так, о, Шльонськ, Шльонська, можна дзвонити і е, перес- перепитувати, перезапитувати і так далі. Значить, е, в принципі, а в принципі, це все. А, д- до речі, оці е, заява в двох екземплярах, а ото все, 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 все інше в одному. Сама заява в двох, там фотки наклеїти теж. І, а а третє фото то окремо там на аркуші. Ну, в принципі, це все. Е, От е, я бажаю всім а, вдалих е, і таких е, рішень е, зважених, так, щодо всіх цих документів. І нехай все якось складається, як буде найкраще для вас, для нас, і всього вам найкращого. До побачення. А, Ставте лайки, якщо сподобалося, і було це для вас е, цікаво і допомогло вам в м, орієнтуванню на місцевості, як кажуть. <laughs> Всього найкращого.